До початку опалювального сезону залишається півтора місяці. Звісно, ми будемо дивитись на погодні умови, на температуру зовнішнього повітря, але вже всі роботи повинні бути вже практично завершені.
Провели черговий штаб з підготовки міста до опалювального сезону. Міський голова заслухав звіти керівників підприємств, як вони готуються до опалювального сезону. Крім того, ну, здійснили виїзд на місця проведення ремонтних робіт. Це були й ліквідація поривів після гідравлічних випробувань і ізолювання труб поверхневого залягання. Перевірили заміну внутрішньобудинкових от мереж теплопостачання та водопостачання, особливо на будинках з чердачною розводкою.
Зараз тривають роботи по заміні внутріквартальних систем опалювання. Це діаметр сто тридцять три і сто восьмої труби сто двадцять метрів. Теплопостачальна компанія буде готова сто відсотків до опалювального сезону. Загалом міжопалювальний сезон було замінено трубопроводів магістральних і внутріквартальних близько двох кілометрів.
До початку опалювального сезону виконаємо роботи по ізолюванню трубопроводів нашого міста. Наразі ви бачите роботи, які проводяться по вулиці Грушевській. Ці роботи наразі тривають до кінця неділі. Ми цю роботу по цій вулиці закінчимо і перейдемо на іншу вулицю. Від себе хочу додати, що в нашому місті за останні два роки нашим підприємством було виконано порядка тринадцяти кілометрів ізолювання трубопроводів. На наступний рік ми також плануємо велику кількість трубопроводів заізолювати. Ми робимо все для того, щоб в нашому місті було покращено теплопостачання. Багато робот на сьогодні виконується: і заміна трубопроводів, і засувок, і ізоляції в тому числі.